Серег, пять, пять минут, быстро, пожалуйста.
Да.
Что вы хотите там, где что, интервью записать, подснять, как общение какое-то, что? девять по местному времени.
Consécutive dans l'histoire dans l'Europe à l'hymne national turc.
Просто там осмотреться, как бы там видео набрать.
Peut-être considéré comme un des plus performants, des meilleurs de, de ce tournoi. Reste à savoir maintenant aussi quel va être le comportement de Mandzukic en attaque.
Але сьогодні я буду підтримувати нашу збірну, і тому що, тому що я, я вважаю, що е, підтримка е, з твоєї країни, твоїх людей, е, вона дуже надихає. Мене особисто вона дуже надихала, коли я була в Стокгольмі. Я дуже сподіваюся, що я буду, не знаю, якимось таким тал- талісманом. Тому що коли, наприклад, я е, співала е, гімн е, України на Героям слава! <laughs> Коли я співала е, е, на бою Кличко Повєткін, е, Кличко виграв. Тому я, <laughs> я сподіваюся, що сьогодні я буду співати душею і буду співати гімн, звичайно, коли будуть співати е, всі.
Сьогодні будете теж співати?
Е, і я думаю, що у нас все пол- станеться дійсно якнаймога краще. Ну, я сподіваюся. Я знаю, що Германія дуже така сильна команда, але наші хлопці теж супер.
Ну і на сам кінець, взагалі в фан-зонах колись раніше були отаких от, і як на вашу думку, цікаво тут?
Я була, е, я була другом е, Євро двадцять дванадцять і була на матчах в Україні, але вперше так, що я від- приїжджаю спеціально підтримати нашу збірну. Це вперше, так. Дякую вам. Дякую.